О, вже ранок. Наконец-то я проснувся. Так хотів сьогоднішнього дня. Та що я? Дайте встати. Всім привіт! І сьо... дивіться, який в мене новий скін. І, див... і сьогодні я буду показувати свій обичний день. У мене зонтик є. Ой. Та на розову я не делаю. О, все красно. У мене ще телефон є. Є багато приложений. Ось о. Стільки є. Багато. Ще в мене є чайок, тільки він холодний і самі. Так, треба я його догріти і збиратися на роботу. Пі- Типу. Поки він робиться, я переодіну. Все, я переодівся, зонтик взяв і треба до роботи йти. Так, піп, піп, чайок зробився. Треба попити його. Все, я попив, тепер можна йти на роботу. Я вам не показував мою машину. Сейчас покажу. Все. Пішли, я покажу мою машину. Сейчас піду показувати. Во! Моя машина. Дивіться, яка вона красива. Я сейчас на ній поїду на роботу. Я покажу, де я працюю. Все, я їду на роботу. Вона, кстати, дуже швидко розганяється. сто кілометрів, сто тридцять сім кілометрів в час може. А може сто тридцять два кілометри в час розігнатися. Б- Уже розігнали сто двадцять. А, я вгадав сто тридцять два кілометри. Ай! Ударився. Оце поганий ранок. Їхав на роботу і ударився в стовп. А вообще, що це за логіка? Я ж цілих сто кілометрів в час їхав, чого я не збив фонарь? Ладно. Треба поїхати. Я вже під'їхав до своєї роботи. Ось і моя робота.
Вовна. Моя робота. Во моя робота. Я тут працюю. Все, треба вийти. А де двері? Ось. Що за двері? Ага, прогрузилось. Ем, ем, добрий день. Добрий день. Що ви хо, хо, хочете? Що ви хочете? Яку машину? Що ви хочете? Яку машину? Ви що? Не з України? Ви що, не з України? Що то їм? Що стоїм? Є машина на ота така. Є машина отака. За шістнадцять тисяч. За шістнадцять тисяч. Є машина отака за шістнадцять тисяч. А є така. А є така. За п'ять тисяч. Ой. Ой. П'ять тисяч. Ой, п'ять тисяч.
Ну, що? О, оп, ри, ді, ли, ли, ли. Ну що, определили? Яку машину, яку машину, яку машину вам? Що то ї ш ви ви не ва ви би ра і вибирай, вибирай. Рад, рад, ну, моя робоча ті закінчила. Моя робоча стіна закінчилась. Яка стіна? Яка стіна? Яка стіна? М. Сміна. Пока. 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 Все, у мене вихідні. Я додому.
У мене вихідні, я додому. Все, ви побачили, яка в мене робота. Я вже походив на роботі. Тепер я їду кататися на санях. Та ні, щось я так втомився, треба полежати, піти, поїхати на кровать. Та щось так хочеться спати. М-м, так хочеться спати. Треба їхати спати. Ай. Щоб машина перевернулась, вообще було прекрасно. А, я проїхав. О. Я приїхав. Ідемо додому. Ля-ля-ля-ля-ля. Я прийшов до себе додому. Все. Як хорошо, тільки хочеться чайка попити. У мене остався, тільки він холодний. Треба поставити. Піп, піп, піп. Ось мій чайок. Та ні, ще треба догріти. О, все, тепер тепленький. Все. Треба подивитися телевізор. О, о. Добрий день. Сьогодні машинки їздили, ну, їх хотіла поймати поліція. І ці машинки не хо- хотіли е, уїхати, але не уїхали. І ці машини, із цих машинок випригнули е, в- шту, е, люди, які почали стріляти в поліцейських. Но поліцейські не стали теряти час і почали теж відстрілюватися. І машини не змогли вдержатись. Машини почали уїжджати. Ну, вони поїхали на красний, тому що це були машинки не круті.
А поліцейські хотіли їх поймати, ну не, по- ну не поймали. Тому що поліцейські не вміють їздити на, на, на красный цвет, вони вміють їздити на зелений. А дальше? Дальше ці машини під дощ вже е, загубили свою оранжеву машину, тому що вона врізалась в столбик і перевернулась. А поліція догнала оранжеву машинку. І, і коли поліція догнала, во- вони поїхали за машинкою, а ця машина повернула і спасла жовту машину. І вони разом поїхали всі в сарай. І там їх новості кінець, а хто слухав, молодець. Та що це таке? Я не хочу це слухати. Треба піти спати, тому що я хочу спати. М, Дайте двері закрити. А чого без світло в домі горить? Треба виключити везде. М, я виключив? Да, виключив. Тут я виключав уже? Ні, тут не виключав. Все, я спать. Ух. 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 А, не хочеться спать. Не хочеться. Я піду, як на санях покатаюсь. Я хочу на санях кататися. Так, треба на санях по- покататися. Я йду на санях кататися. То, що я хочу. А ось якраз гора. Розсаді йду кататися. Оп, а, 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 быстро дуже. А, а. Не, я знаю одне місце, там лучше кататься на санях. Я знаю одне місце, там лучше кататься на санях. Я піду і буду там кататися. Того, що на санях там лучше кататися. Там а, лучше гора.
Мені треба в одне місце з'їздити, там лучше буду кататися на санях. Отут стоп і повертатися треба. Отут лучше кататися на санях. Во, які гори класні. Ай. Вражу з машини. Тут лучше кататися на санях, тут кращі гори. Кращі гори. Треба тут поставити сани і поїхати. О, а, а, ай, ай. Треба не з цієї гори скатати теж. Тут немало, тут не, тут недовго. Во, от з цієї гори. О, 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 о. Саня, лучше на дорогу виїхав. Ладно, оце последній раз скатуюсь і їду додому. А. Ай. Ладно, я ж говорив, последній раз скатуюсь і їду додому. Треба поставити. Самолёт! Самолёт! Клас. Може, я на самолёт якось поїду. А! Ти чо? А! Що за ненормальні їздять тут? Вообще не дають нормально поїздити. Просто ненормальні їздять. А! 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 Мені за це с- штраф, наверное, буде, не знаю.
Ну, думаю, штраф буде. Ладно. Ну, так тут везде всегда двері були, а я не знав. А чому мене телек включений? Що, всегда був включений? А, так хочеться какать. В туалет схожу. Закрийте, дайте. О. Я. О. Все, змив. А, я не хочу опять сидіти. Відкрий. О, фух. Ладно, все, выключай світло. Все, я спать, тільки ти. Та дайте мені виключити. Дайте мені виключити. Ну там виключити. Да, та дайте мені виключити. Ну, дайте. Все. Я спать. О, Ой, щось хочеться в туалет. Я ж тільки що в туалет ходив, не хочеться в туалет. Треба включити тут світло. О, акуратно. Заходжу в туалет. О, м, фу, все. Так, треба быстро. Раз, два, три. Під одеяло. Фух. З- Успів. Тепер треба акуратно. Фух. Наконец-то закрив дверь. Все, можна спати. Всім пока, з вами був Черв'ячочок. І всім пока! І це відео ще двадцять минут. Це дуже довго. А.